А чим я його буду зав'язувати? <laughs> Таке питання виникло. Шкірка буде як шкірка. Зверху у нас буде воно так прикольно виглядати, а всередині, ну коротше, все побачите. Жижка. Беремо ось таку кісточку, пензлик, пардон. Опа. Ха, реально круто вийшло. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом смачного курячого рулету на святковий стіл. Рецепт насправді не складний, але дуже і дуже смачний. Тому дивіться до кінця, з вас, як завжди, лайк, коментар, невеликий донат. Ну а ми починаємо. Першим ділом ми з вами зачистимо наше м'ясо. Що у нас тут є? Я взяв куряче стегно на шкірі та з кісткою, тому що мені треба шкірка і мені треба різні текстури м'яса. Ну і, звичайно, шматочок курячого філе. Ну, верніше, не шматочок, а одну штучку. І зараз ми це все зачистимо і наріжемо. Я покажу, якими шматочками його нарізати і що робити з тим всім далі. Беремо куряче стегно, кладемо його на дошку, на шкірку. Далі, тут у нас є кістка. Ми проводимо ножем ось так поряд з кісткою. Тобто цей метод я вам зараз показую, як зачищати курку, щоб, наприклад, зробити курячий шашлик, коли ми хочемо, щоб курка була одним шматком, таким великим. Тепер беремо за кісточку і ось так під кісткою проводимо ножем з однієї сторони. І далі ось так довкола кістки, довкола хряща проводимо ножем. І виходить, у нас цілий гарненький ось такий шматок курки. Тобто ми можемо використати його на шашлик. І ще раз повторюсь, рецепт шашлика у мене є на каналі. Нам треба зняти шкірку, але ми її не викидаємо, тому що далі ви зрозумієте чому. Поки що ми отак обережно її знімаємо. Стараємося, щоб вона ніде не порвалась, була максимально цільна. І відкладуємо поки що її сюди в сторону. А стегно ми з вами нарізаємо шматками, будь-якими, які хочете. Я візьму такі і невеликі, і не маленькі, для того, щоб мені було зручно. Потім то все заматувати в рулет. Напевно, що ось такими ми візьмемо. Ось. І давайте це вже наріжемо з вами. Зачистили все стегно, тепер можемо нарізати все разом із філе. Беремо філе куряче, дивимося, щоб тут не було якихось жилок непотрібних нам. В принципі, нічого такого і немає. І нарізаємо також вже нормальним ножем. В принципі, немає якоїсь такої, знаєте, норми нарізки. Ви нарізаєте так, як вам більше пасує. Я наріжу такими невеличкими шматками, щоб мені потім було легше його заматувати в рулет, щоб воно гарно виглядало. Ну, десь отакими, я думаю, буде добре.
Тепер нам треба це м'ясо засолити. Ми його, як бачите, нарізали. Тут у нас є шкіра, є нарізане стегно, нарізане філе. І тепер нам треба взяти суміш для маринування чи соління м'яса. Я взяв вже покупну, так, знаєте, на пробу. Тут у нас є нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, коріандр, сунелі, уцхо-сунелі, куркума, базилік, аджика червона, перець чилі, м'ята, кріп, петрушка, імеретинський шафран і лавровий лист. Якби компоненти ви можете намішати самі. Тобто нітритна соль, вона виступає як дезінфікатор, якби знезаражувач продукту. І далі вже тут іде смаковщина. Тобто змішали звичайну сіль з нітритною, можете взяти просто звичайну сіль, додали там спеції на свій смак і замаринували. Тобто я вже взяв готову цю суміш, і нам треба зараз то все з вами гарненько змішати. Ось так додаємо сюди. Так. Є. Змішуємо гарненько все з маринадом. Шкірку ми, до речі, також сюди підмішаємо, але її треба так обережно, щоб вона не порвалась, але також, щоб промаринувалась. Тому що шкірка, коли вона запечена, вона дуже смачна. Старайтеся, щоб просто цей маринад розійшовся по всьому м'ясу. Друзі, як ви вже зрозуміли, закрили черговий збір і запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Беремо плівку і ось так запластиковуємо і ставимо в холодильник на 12 годин для маринування. Ну, я до вас повернусь, звичайно, через 12 годин. У вас це буде десь отак швиденько, ну а мені треба буде почекати. І так, друзі, пройшло 12 годин, курка на рулет замаринувалась. Можна, звичайно, її маринувати більше. Тобто, звичайно, що чим більше ви маринуєте, тим краще. Але 12 годин достатньо. Далі нам потрібен рукав для запікання. До речі, можна взяти і плівку, але краще взяти рукав, щоб уже на 100% ви були впевнені, що у вас нічого там не прогорить і не проплавиться. Тому все-таки я рекомендую брати рукав. Можливо, можна і фольгу, але в рукаві буде краще. Відрізаємо ось такий шматок. Ну, звичайно, ножицями ми зараз не відріжемо. Давайте візьмемо ніж, відріжемо.
Є. Я думаю, а чим я його буду зав'язувати? <laughs> Таке питання виникло. А тут, оказується, хоп, ось так, хопа, є така штучка. Бачите? Ці ми будемо зав'язувати. Але єдине, що нам треба зараз зробити, це іще розвернути цей пакет. Тобто візьмемо знову ніж і ось так його, оп, для того, щоб можна було сюди потім то все завернути. Розгортаємо наш, як то кажуть, рукав. І тепер першим ділом нам треба дістати звідси шкірки, тому що вони будуть у нас як така, <laughs> як шкірка. Шкірка буде як шкірка, оболочка, можна так ще сказати, нашого рулету. Тому ось так ми їх кладемо. Хоп. Так. І так робимо з усіма шкірками, які в нас тут є. Дві шкірки з шести я розрізав навпіл, для того, щоб сформувати ось тут більш такий широкий пласт з цих шкірок. Тобто розумієте, да, що я роблю? Я роблю таку якби оболонку з цих шкірок. Десь воно буде закривати, десь не буде, але сама суть буде прикольна. Тоді, коли рулет у нас буде готовий, зверху у нас буде воно так прикольно виглядати, а всередині, ну, коротше, все побачите. Так, тепер ми беремо з вами м'ясо, і нам треба його скласти ось тут по центру. Давайте це і зробимо. І завертаємо рулет. Ось так обережно підвертаємо, піджимаємо, як рол. Якщо десь у вас трошки воно не закривається, нічого страшного. Піджимаємо нашу ковбасу отак з країв. Так трошки його підкручуємо. Бачите, знизу трошки залишилося, але нічого. Ця шкірка просто, ну, чисто фізично вона не може покрити все. Тоді вам би треба було брати окрему шкірку. Але і так буде гарно, я ж кажу, шкірка тут тільки для краси і трошки вона зафіксує форму. Далі беремо ці штучки. І ось так будемо зараз. Давайте спочатку ще його, так, ну, відстань від мене. Підкрутимо максимально. Ось так. По факту можете просто з однієї сторони спочатку ось так підкрутити і зав'язати, і потім зробити те ж саме іншою. Ковбасу кладемо в духовку розігріту до 80 градусів на 3,5 години.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
І так, друзі, пройшло 3,5 години на температурі 80 градусів.
І у нас вийшов ось такий рулет. Він виглядає, бачите, такий неказистий зверху, але він вже дуже пружний. І бачите, тут настільки багато колагена, що аж руки, бачите, так зліпаються. Єдине, що я зараз хочу зробити, це зробити такий класний глейз, шкориночку, щоб він виглядав привабливо, а не тільки смачно. Для цього нам потрібно гірчиця, звичайна, мед, паприка і олія. Змішуємо в мисці гірчицю, мед. Давай мед. Так. Є. Додаємо сюди паприку копчену. Вона дасть нам ще колір гарний. Олія, звичайно, для того, щоб це все скріпилось. І ось так вінчиком перемішуємо. Бачите, ось така класна, тягуча жижка. <laughs> Тепер ми беремо, вінчик відкладуємо. Беремо ось таку кісточку, пензлик, пардон. Змащуємо рулет. Щедро, гарно, з усіх сторін. Ось так. Не жалкуємо намазку. Далі кладемо в духовку на температуру 220-250 градусів на час дуже простий 10-15 хвилин до такої золотистої шкоринки. Якщо ви будете бачити, що вже шкоринка робиться швидше, можете діставати. Якщо бачите, що вона ще не зробилася, додайте ще пару хвилин. В розігрітій до 250 градусів духовці, в мене вона тягне стільки, рулет глазувався рівно 12 хвилин. І ось такий вийшов. Залишаємо рулет до повного охолодження і далі будемо нарізати та куштувати. Рулет охолодили, тепер давайте з вами його наріжемо, подивимося, що там в розрізі. І так, по центру зараз так гарненько. Опа. І вуаля. Подивіться, друзі, до речі, як гарно виглядає. Стегно воно, бачите, трошки темніше. Філе біленьке, така класна мозаїка виходить. Давайте відріжемо, спробуємо, як воно на смак. Так, опа. Клас. Ха, реально круто вийшло. Давайте попробуємо. Спеції дійсно дають свою нотку. Ну це взагалі. <laughs> Цей рулет, я вам кажу, він не зравниться з тим, що ви будете купляти десь там в магазинах. Я вам взагалі раджу його не купляти десь. Ось, взяли, приготували швидко, смачно.
Забув сказати, не забудьте, звичайно, поставити вподобайку, підписатись, написати коментар, ну і, звичайно, приготувати цю страву. Напишіть в коментарях, як вам, чи будете готувати, чи ні. Подивіться відео, які вас отут всюди виб'ють. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.